До нас надійшли футболки та майки бренду Crivit. У лоті буде, е, будемо робити лоти від п'яти кілограмів, ціна кілограму приблизно сімсот тридцять одна гривна, а буде у е, відповідно лоті упаковані та без упаковки. На п'ять кілограмів виходить приблизно е, сорок штук. Вони будуть е, різного фасону, ці футболки та майки. Ось така, наприклад, іде сіточка ззаді у цієї майки, щоб було зручно займатися спортом. Матеріал у неї е, від поліестер та еластан, і це лайкра, це такий спеціальний матеріал, який е, гарно тримає форму. Ці футболки, майки швидко сохнуть, гарно проводять вологу. Ось така також майка з сіточкою буде, е, ось такого короткого формату. Розміри будуть у лоті S, M, L та ще можуть бути ікс ес. І приблизно ціна однієї штуки буде дев'яносто дві гривні. А на лот е, їх приблизно сорок штук буде, футболок та майок. Ось така. Вони легенькі самі по собі. Зручно в них буде займатися спортом. Знизу бачите, як, як вона зроблена, йде не прямий, а такий красивий зріз, е, знизу заокруглений. Тому в лоті будуть різні фасони, що три тисячі шістсот шістдесят гривень буде коштувати лот таких футболок та майок спортивних. Щоб замовити їх, вже зараз можете звернутися до наших менеджерів. Тому пишіть уже зараз, е, звертайтесь, телефонуйте, замовляйте та багатійте.